Падіння уламків ворожого шахеда, нові графіки відключень світла, кіберспортивний турнір. Ви дивитесь новини Вінниччини і ми розпочинаємо випуск. Десятки вікон, дверей та балконів зруйнували уламки шахеда на Вінниччині. У місті Жмеринка внаслідок нічної атаки ворожих дронів в ніч на двадцять шосте травня. Три багатоповерхівки, сім приватних будинків та попередньо близько десяти автівок зазнали сильних пошкоджень. На щастя, троє із постраждалих отримали незначні травми та відмовились від госпіталізації. Рятувальники разом із мешканцями будинків продовжують розбирати квартири від скла побитих рам. Людей тимчасово відселили у гуртожиток, допоки всі пошкоджені оселі не обстежать.
Розтрощені вікна, деформовані двері у квартирах та побиті автівки. Такі наслідки попадання уламків ворожого шахеда на житлові будинки у Жмеринці. В ніч на двадцять шосте травня росіяни здійснили чергову масовану атаку по містам України. Силам П П О вдалося збити усі ворожі дрони, але уламки знешкоджених шахедів таки завдали шкоди.
Ми проснулися від того, що страшний гул. Ми поняли, що це летить шахід. І ми все, що встигли, встали з кроваті, накинули халат. Далі вспишка, страшний вибух. Настільки була вибухова сильна волна, що тяжко було навіть зробити вдох. Полетіли, все вибило. Вікна, все повибивало, все, все, що тільки можна. Але головне, що всі живі.
Від страшного вибуху прокинулася жмеринчанка Галина Миронюк. В квартирі, де Галина працює доглядальницею, посічені меблі та вибиті вікна, а її дев'яносторічна підопічна дивом залишилась жива.
Посипалися вікна, все посипалося, і все повилітало в хаті, і ця впала, як її, господі, газова колонка, все попадало в хаті. Двері не, за, не закриваються. Що було б, то то скло би все на нас, бо якраз коло балкона кровать, то було б її кровать, то вона була б вся в склі.
Рятувальники з місцевими мешканцями уже другий день виносять з осель скло та вибиті рами від вікон. Внаслідок падіння уламків ворожого дрона три чотириповерхівки, сім приватних будинків і близько десяти легкових авто зазнали пошкоджень. Троє людей травмовані. В усіх діагностували легкий ступінь важкості. Від госпіталізації вони відмовились.
Третій годині вісімнадцять хвилин надійшло повідомлення до Д С Н С про вибухи в одному з районів міста Жмеринка. Як виявилося, падіння безпілотного літального апарату поблизу одного з житлових будинків. На щастя, Загинувших немає. Є три постраждалих, але вони відмовились від госпіталізації.
Людям, чиї квартири та будинки зазнали руйнації, мають виплатити фінансову допомогу. Також у місті працює штаб підтримки. І від сьогодні в мікрорайоні, де впали уламки шахеда, повністю відновили електро- та газопостачання. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
На Вінниччині, починаючи з двадцять сьомого травня, оновили графіки погодинних відключень світла. Електроенергію вимикатимуть з шостої ранку до півночі. Такий розклад попередньо діятиме до другого червня, повідомили у Вінниця Обленерго. Переглянути, до якої черги відноситься той чи інший будинок або населений пункт, можна у спеціальному кабінеті на офіційному сайті енергетичної компанії. Вінниця передала чергову допомогу двом військовим частинам, які боронять наші землі на найскладніших ділянках фронту. Громада передала вісім розвідувальних мавіків, шістдесят ударних еф пі ві-дронів, два тепловізори та позашляховик. Військові частини помітно потребують великої кількості дронів для розвідки і скидів вибухівки.
Дрони дають перевагу в розвідці. Mavic три Т – це очі наших військовослужбовців. Ці безпілотники дають точну інформацію про пересування ворога. Аби оборонці могли перемагати російських окупантів, такої сучасної техніки на фронті потрібно чимало.
З розвитком РЕБ у росіян це стало дуже-дуже необхідно. Багато втрачаємо, але без них не можемо. Розвідка, скиди використовуємо постійно, багато, робимо так названу карусель. Постійно в небі є коптери, постійно оцінюємо ситуацію, постійно бачимо всі, всі рухи росіян. Ну, з успіхом їх знищуємо і удобряємо нашу українські чорноземи.
Допомогу двом військовим частинам Вінницька громада спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом надала згідно запиту військових, бо для громади сьогодні залишається найголовнішим завданням забезпечення потреб військових, які захищають українську землю на різних напрямках фронту.
Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб системно працює над забезпеченням першочергових потреб військових. Це і еф пі ві-дрони, це і мавіки, мавіки три Т, нічні бачення, які дозволяють виконувати тактичні завдання і зберігати життя.
Також захисникам передали ще двадцять тисяч сухих душів, які дуже потрібні у спеку, коли бійці перебувають на передовій і не мають можливості помитись.
Гігієна солдата – це одна з найголовніших рушіїв взагалі здорового життя. І е, знаю по собі, взимку, влітку це найбільш така необхідна річ, бо е, ми розуміємо, що солдатам без того важко на передній лінії, але е, я ж кажу, завдяки е, таким душам вони просто можуть Просто банально тримати себе в тонусі і в здоровому взагалі русі.
З початком повномасштабного вторгнення Вінницька громада спільно з міжрегіональним гуманітарним штабом підтримує тридцять п'ять військових частин. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
Понад п'ятнадцять разів у вихідні рятувальники Вінниччини виїздили на ліквідацію пожеж у екосистемах. Серед причин загоряння бійці Де Ес Ен Ес називають відкритий вогонь, який люди розводять у лісі або у смугах, та недопалки, які через суху погоду швидко приводять до займання. За два останніх дні вигоріло понад два гектари. Пожежі стались в Теплицькій, Джулинській, Барській, Гайсинській, Калинівській, Чернівецькій та Іллінецькій громадах області.
Наразі рятувальники нагадують, що на Вінниччині триває пожежонебезпечний період включно до двадцять дев'ятого травня. Тому також ми нагадуємо про заборону відвідувати ліси, тим більше розводити у них багаття. Також хочемо звернутися до водіїв автотранспортних засобів, коли вони пересуваються автотрасами, не кидали зі своїх авто недопалки та непогашені сірники. А також забороняється спалювати сухе листя, сміття на відкритих територіях, оскільки полум'я дуже швидко поширюється з поривчастим вітром, перекидається на лінії електропередач, лісові насадження та житлові масиви. Ще звертаємося до батьків малолітніх дітей та нагадуємо, що незабаром літні канікули та діти будуть предоставлені в основному самі собі. Дуже мало дітей буде відвідувати якісь літні пришкільні табори, тому треба постаратися провести з дітьми превентивну роботу та нагадати, що сірники та запальнички не є іграшки в дитячих руках.
У Вінниці відбувся кіберспортивний турнір з комп'ютерної гри Counter-Strike. У турнірі взяли участь команди з чотирьох вищих навчальних закладів Вінниці. Це двадцять учасників. Участь у кіберспортивних змаганнях брали переважно юнаки. Студенти відзначили, що цей турнір став не лише розвагою, а розвинув в усіх учасників навички стратегії, тактики та командної гри. Організував змагання з Counter-Strike відділ молодіжної політики Вінницької міської ради спільно з Вінницькою молодіжною радою. А перемогу в турнірі здобула команда Вінницького національного технічного університету.
До відділу молодіжної політики звернулись представники Вінницької молодіжної ради з пропозицією провести міжуніверситетський кіберспортивний турнір з гри Counter-Strike. Чому саме з цієї гри? Тому що вона посідає рейтингові позиції серед студентства. В нас взяли участь чотири навчальних заклади, це такі як Вінницький національний технічний університет, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова, Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського і Донецький національний університет імені Василя Стуса. В команді приймали участь п'ять представників від навчального закладу.
Перше місце посіла команда Вінницького національного технічного університету. Під час турніру студенти мали змогу поспілкуватися один з одним, також поділитися своїм досвідом в даній грі.
У Сутисківській громаді відкрили виставку «Коріння мого роду». На ній представлено понад сотню робіт місцевих майстрів. Це і ляльки-мотанки, картини, вишиванки та інші витвори народної творчості. Експозицію створили, щоб підтримати майстрів народного мистецтва та для того, щоб розвивати нематеріальну спадщину громади. Виставка триватиме ще кілька днів з десятої по шістнадцяту годину. Детальніше поговоримо із Зоєю Коцагою, спеціалісткою відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Сутисківської селищної ради. Вітаю вас!
Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створити виставку майстрів народного, народної творчості?
Наша виставка називається «Коріння мого роду». Народне мистецтво – це велике дерево, на якому квітнуть перлинами вироби майстрів. І коли руки майстра разом поєднуються з душею, тоді виготовляються шедеври. І для того, щоб люди нашої громади побачили роботи наших майстрів, адже на цій виставці представлено дев'ятнадцять, роботи свої представили дев'ятнадцять майстрів. І щоб побачили люди, щоб між собою поспілкувалися майстри, щоб побачили роботи один одного, щоб могли один одного підтримати, сказати гарні слова, для того і робляться виставки.
Розкажіть детальніше про роботи, які представлені на цій виставці. Можливо, тут є щось унікальне, щось незвичне.
Так, на нашій виставці є роботи наших місцевих майстрів, а також є роботи людей, які переїхали, наприклад, з Ізюму. Є майстриня Лариса Шевцова, яка виготовляє ляльки-мотанки. Ляльки-мотанки на різну тематику, різної висоти, маленькі, великі. Також вона малює картини. Це дуже гарні роботи. Ляльки-мотанки занесені у нас до нематеріальної культурної спадщини місцевого переліку. Також свої роботи люб'язно представила мати загиблого воїна, який віддав своє життя за наше мирне, сонячне небо, щоб ми могли працювати, жити, відпочивати. Це Людмила Чем. Дуже гарні роботи, і вишивки, і подушечки. Також на виставці представлені роботи бабусі, якій майже дев'яносто років. Це стародавня вишивка, рушнички, подушечки. Також є вироби,
Виставка гладдю чи виставка, вишивка хрестиком? От саме старовинна.
є і хрестиком, так, є і хрестиком, є старовинна гладь. Так. От. Дуже гарні роботи. Також є е, сучасні роботи, е, ляльки, лялькарством займаються у нас люди. От. Е, є картини Кучера, е, нашого місцевого художника. Е, на жаль, його вже з нами немає, але картин дуже багато. І коли до нас приїхали е, на відкриття виставки, виставки е, провідні методисти Моторна Марія та Ольга Горбатюк з Центру народної творчості, то вони відзначили, що дуже є багато таких робіт гарних, які, можливо, в подальшому будуть представлені на виставках Центру народної творчості обласного.
Я так розумію, що у виставці взяли участь переважно жителі громади, але також є й люди, які через війну були змушені приїхати до, до, саме до вашої громади чи, чи на Вінниччину.
Так, є такі люди, ну, представлені роботи теж внутрішньо переміщеної особи, от, яка представила свої вишивки, а також вона пригостила усіх на виставці своїми випічкою, дуже смачною. Поділилася і пирогом, і тортиком, так що всі були дуже <laughs> задоволені її випічкою також. Також багато виробів представило представників.
От також цікаво, дивіться, хочу вас запитати ще дещо. От якщо ми говоримо про людей, які переїхали з інших регіонів, і вони, ви кажете, представили свої роботи, в тій вишивці орнаменти, які притаманні саме їхньому регіону, як я розумію, правильно?
Так, вони теж використовували такі орнаменти, які регіону їм. Так, це, це, так, це так.
Такий навіть обмін відбувся, що от подільські майстри поділилися е, своїми орнаментами, якщо ми говоримо про вишивку, майстри вже зі східних регіонів показали щось своє.
Так,
Отакий культурний обмін, можна так сказати?
так, це був культурний обмін.
Він є, тому що в нас ще є в бібліотеці нашій публічній, є, проходить клуб цікавого спілкування, де теж майстри і люди селища між собою спілкуються, і внутрішньо переміщені, і, і жителі селища. Вони один одному розповідають і про різні культурні надбання їхніх населених пунктів. Так, це важливо.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Зоя Коцага, спеціалістка відділу освіти, культури, молоді, спорту і туризму Сутисківської селищної ради. У Вінниці завершився чемпіонат спікерів «Вербум» – проєкт, який організували саме для молоді, яка прагне вільно виступати перед публікою та говорити впевнено і цікаво. Більше двохсот учасників зареєструвалися на чемпіонат. Впродовж шести тижнів сотня хлопців та дівчат проходила навчання, та у фіналі семеро учасників змагались за приз переможця.
Впевнено та чітко говорити, виступати перед великою аудиторією та вміти себе подати. Цього впродовж півтора місяця навчали молодь міста на першому чемпіонаті спікерів. На участь в проєкті «Вербум» зареєструвались двісті учасників.
сто учасників на сцені презентували себе впродовж однієї хвилини, і таким чином ми відібрали тридцятку. Ця тридцятка пройшла навчання впродовж трьох тижнів. Ми навчали їх акторській майстерності, ораторському мистецтву, постановці голосу, прокачці впевненості в собі. І от на минулих вихідних відбувся півфінал. До фіналу увійшли сім найпотужніших, найкреативніших спікерів. І сьогодні на цій сцені ось ці фіналісти будуть презентувати свої промови.
Впродовж шести тижнів учасників навчали ораторському мистецтву. Професійні тренери працювали з дикцією та вимовою та підказували, як застосовувати спеціальні психологічні прийоми, виступаючи перед великою аудиторією слухачів.
Ніхто не дивиться а, нічого, крім того, що є лідером думок. Блогери, а, особистості – це ті люди, які впливають на думку інших людей. Тому наразі, на сьогоднішній день, мега важливо, щоб кожна людина, яка може донести свою думку, а як ви знаєте, в нас головний меседж «Я для України». І ми не хочемо обмежуватися лише кордонами України, ми хочемо, щоб увесь світ дізнався, хто така Україна.
Людмила Лавренюк зареєструвалась на чемпіонат, аби покращити свій голос та дикцію. За час роботи в проєкті навчилася багатьом аспектам ораторського мистецтва.
Дуже важливо просувати культуру спікерства в Україні, тому що в нас є надзвичайно велика кількість людей, які мають що сказати. І, на жаль, мало людей, які вміють це робити. Тому на цьому проєкті Я насправді дізналася такі тонкощі цієї професії. Для мене це професія, це дійсно робота, це потрібно вміти робити, виходити на сцену і робити так, щоб люди тебе вміли чути.
Соціальний проєкт «Вербу» має патріотичне спрямування, тому його підтримує Департамент соціальної політики Вінницької міської ради.
На нашу молодь, а в нас місто Вінниця – це місто молодих, тому саме від молоді залежить майбутнє нашої країни. Їм на сьогоднішній день досить важко, отакі самі молоді роки припали тоді, коли повномасштабне вторгнення. І саме від молоді залежить, як буде розвиватись наша країна, як буде відбудовуватися, як будуть втілюватися їхні ідеї. І слід сказати, що молодь не байдужа.
Серед семи найкращих учасників проєкту, які дійшли до фіналу, обрали переможця. Ним став Олександр Безчаснюк, вчитель фотомистецтва. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.